Талка Седлецька. і це програма журналістських розслідувань схеми. Ми розповідаємо про високопосадову політичну корупцію, виявляємо змови та розкриваємо афери політиків та чиновників, правоохоронців та суддів, депутатів, прокурорів, всіх, хто зловживає довіреною їм владою. Політична криза у розпалі. Усі домовляються з усіма. Попри оголошений президентом курс на деолігархізацію, вони олігархи залишаються ключовими фігурами у політично владних конструкціях. Те, як під впливає на українську політику, олігарх Ігор Коломойський, ми показували в минулих випусках. Тепер розкажемо про закулісну гру Ріната Ахметова. Михайло Ткач продовжить. Київ офіс СКМ Ріната Ахметова. 21 березня 2016 рік. Центральний вхід закритий рулетами. У дворі чекає Мерседес із супроводом. У обох автівках охоронці. Спочатку Мерседес підганяють під чорний вхід офісу Ріната Ахметова. Далі джип супроводу закриває Мерседес. Натовпи з охоронців дуже схожий на співробітників управління державної охорони, що опікуються високопосадовцями. Будігарди у краватках і спілкуються за допомогою мікрофонів. Особа, яку охороняють, виходить із офісу Ахметова, ховається за охоронцями і швидко пірнає в авто. кортеж Ахметова слідом залишає офіс. Це останнє інтерв'ю, яке давав олігарх Ахметов ще влітку 2014-го. Нужно Нужна садітися, садити за стол переговорів і договарюватися, Все одно договарюватися. з ким? Що там лиси? Вже майже два роки. Донецький бізнесмен не з'являється на публіці. Утім, він і зараз має неабиякий політичний вплив. Так, нещодавно в Україні знов заговорили про можливе губернаторство Ахметова на Донбасі. Прислужба Ахметова підтвердила готовність олігарха на будь-яку роль, що забезпечить мир на Донбасі. Рінат Ахметов готов на все, щоб становити війну, щоб прекратити страдання людей. Він дійсно готов зробити все, що від нього залежить, і навіть більше. Головне, щоб не проливалась кров. Ринат Ахметов був і остається сторонником того, щоб к миру прийшли за столом переговорів. Катерина Стружка, пресс-секретарь Рената Ахметова. Глава администрации президента Борис Ложкин заповняя. Президент Порошенко олигарху Ахметову таких пропозиций не делал. Ахметов, э, на моей памяти, по крайней мере в тех встречах, в которых я принимал участие или в встречах со мной, э, свое назначение Донецким губернатором не обсуждал. Якщо пан Ахметов чи пан Бойко приймуть рішення балотуватися і виграють вибори і отримають підтримку Донбасу, це буде вибір людей Донбасу. 23 березня 2016 рік. 23.40 – боковий заїзд до адміністрації президента. Автівки супроводу Ахметова чекають через дорогу. Мерседес Ахметова виїжджає з воріт адміністрації президента. І в супроводі охорони залишає квартал адміністрації президента. Соратник Ахметова, депутат і колишній губернатор Донецької області Сергій Тарута переконує, чутки про губернаторство Ахметова неправдиві. Це фейк Куди призначати? хто буде Путін чи Порошенко? тому Те теоретично можливі тільки вибори. Ну, коли будуть вибори і будуть ли участвовать в них пан Ахметов, це большой вопрос. Однак Донецький журналіст Олексій Мацука озвучує зовсім протилежну інформацію. Одна із фракцій, в частності опозиційний блок, подала законопроект о том, щоб создать міжрегіональне межобластное міжобласне територіальне об'єднання. в которое бы входило несколько областей, в том числе оккупированные районы, и на выборах внутренних в рамках этого объединения выбрать некого председателя этого объединения. Журналист переконує, на Донбассе чекают на Ахметова. Ахметова ждут в самой группировке ДНР в надежде на то, что они получат амнистию, И после этой амнистии он будет ими руководить, как бы. Однако здесь вся проблема в том, насколько украинское общество будет готово поручить управление той территорией. Такому одіозному чоловіку в Ахметов. сьогодні бізнес Ахметова фактично користується імунітетом на Донбасі. У нього бачите, определена зелена карточка. завжди була со боку группіровок ДНР і ЛНР. Його основні предприятия працюють на Донбасі в цілому. Проїзводственний комплекс на сьогоднішній день працює. Депутат Тарута каже, сьогодні він мало спілкується з Ахметовим. Ви спілкуєтеся з паном Ахметовим, тобто він вам казав, що таких перемовин він не веде з банкович. Ні, я дуже рідко спілкуюся, Може бути раз, два місяці. Ні, Ні я рідко вичі. Хоча на минулому тижні ми зафіксували, як пан Тарута приїжджав у офіс СКМ і пробув там майже дві години. 23 березня, 2016 рік. 20.00. Кабінет міністрів України автомобілі супроводу олігарха Ахметова стоять на вулиці Садовій біля заїзду у двір кабінету міністрів. Поряд чекає охорона і автомобіль супроводу народного депутата, лідера радикальної партії Олега Ляшка. 21.00. Позашляховик Ляшка виїжджає з кабінету міністрів. Ми да, ну, ви був у Кабміні одночасно з Рінатом Ахметовим. З ким ми там зустрічалися? Е, я дякую, ви краще в мене знаєте мій графік. Я чесно кажучи, щодня восьмій вечора в Кабміні був Рінат Ахметов. Я майже я не знаю, де був Рінат Ахметов. А я ви не з ким бачу тоді з і в середу, і в четвер минулого тижня, і вчора я зустрічався з Яценюком і з Порошенком і з Гройсманом. Само... Майже за годину ворота відчиняють і для Мерседеса донецького олігарха. Без 10 10.10. Кортеж донецького бізнесмена Ріната Леонідовича Ахметова залишає Кабінет міністрів України. Прес-секретар прем'єр-міністра у соціальній мережі прокоментувала зустріч Яценюка і Ахметова. Це була одна із багатьох планових зустрічей прем'єр-міністра України, які він проводить із власниками, керівниками та менеджерами бізнесу. Арсенія Яценюка, як главу уряду, турбувало питання зменшення обсягів валютної вирочки від компаній, в тому числі власником яких є Рінат Ахметов, що може потягнути за собою зменшення сплати податків до державного бюджету. Однак прес-секретар прем'єра ні слова не каже про приїзд радикала Ляшка. Саме в середу, о восьмі вечора. Я не з Яценюком. Я не пам'ятаю. Я щодня зустрічаюся. У мене щодня зустрічі. Я ж кажу, вчора я зустрічав з Яценюком. минулого тижня, мінімум 3-4 рази з президентом, з Яценюком, з Гройсманом. Я лідер політичної фракції, яка е, ми ведемо перемовини про формування коаліції. Я зустрічаюсь з усіма. Просто в той час Ахметов зустрічався з Яценюком. Ви Теж зустрічав з Яценюком одночасно? Чи? Наскільки я розумію, кабін великий. Так і якщо, наприклад, яценюкз на зустрічі моїй з Яценюком, Ахметова не було. За день до спільного перебування у кабінеті міністрів олігарха та радикала, нам вдалося зафіксувати, як позашляховик Ляшка приїжджає до офісу СКМ Ріната Ахметова. Позашляховик заїжджає у двір, де розташовується боковий вхід до будівлі. Олігархи це найбільше зло для країни. Наступного тижня під час парламентських засідань автомобілі, якими користується ляшко, і самого ляшка з вилами, можна побачити вже під Верховною Радою. Ми вже ж запитали борця з олігархами, що він робив у офісі олігарха Ахметова. Але ляшко спочатку не пам'ятає, будь ласка що офісі сіріната хмето минулого тижня. В понеділок ввечері? в да. понеділок ввечері? Так. Зараз подивлюсь графік, потім розкажу за кілька хвилин. Пригадує, з ким бачився в офісі Ахметова. От мене зараз запитали представники Радіо Свобода, що я робив в офісі Рената Ахметова минулий понеділок. Зустрічався із керівником «Запоріжсталі» Шурмою. У понеділок чи вівторок я їду на «Запоріжсталь», де зустрічатися з колективом металургів, тому що залишаються без роботи металурги, вчителі е е е шахтарі, селяни і так далі. Так далі. Ми вирішили одразу позвонити у прес-службу Запоріжжя і поцікавитись. Чи дійсно ляшко збирається на підприємство? Скажіть, будь ласка, у нас таке питання: чи планує е, пан Олег ляшко наступного тижня, е, чи е, в майбутньому найближчому візит до Запоріжжя? меня пока нет запущенной информации, поэтому ничего вам сказать не могу. Потому что когда нам заходит какой-то визит, у нас предполагается любого уровня, неважно какого это депутата, либо это просто кто-то из руководителей предприятий, к нам всегда присылают письма. Я таких писем еще не видела. Ляшко переконує, що не знав, де офіс Донецького олігарха. Тобто Ахметовим Хметову мене зустрічалися. Це Офіс СКМ? Так, один на три. Можливо, так. Можливо, зустрічалися? Ні, я кажу, можливо, це офіс СКМ. Я там зустрічався із Шурмою, і з Рижатном. Дякую. Будь ласка, там ще й Яхмедоса. Там у нього офіс. Дякую, що мені добре. Першими, хто заявив про те, що олігархи – це найбільше зло для країни, це була радикальна партія. Коли знищений малий і середній бізнес, і великий в тому числі уже й олігархів майже не залишили, слава Богу, то слава Богу, за олігархів, да слава Богу, цю історію можна було б вважати завершеною, якби не політична криза. Саме у той час, коли боротьба за прем'єрське крісло і нову парламентську коаліцію виходить на фінішну пряму. Лідер однієї з ключових фракцій приїжджає у офіс олігарха Ахметова. Через день знову Ляшко і знову Ахметов одночасно перебувають у кабінеті міністрів. Наступного ж дня, після зустрічі, фракція Ляшка відкликає підписи під коаліційною угодою, чим юридично розвалює парламентську коаліцію. Тепер для того щоб блок Петра Порошенка висунув у прем'єри Гройсмана, або радикали Ляшка, або батьківщина Юлії Тимошенко мають увійти в нову коаліцію. У зворотньому випадку Арсеній Петрович Яценюк має усі шанси залишитись на посаді прем'єр-міністра України. А це означає, що у Ляшка зараз золота акція. І той факт, що головний радикал двічі за тиждень опинився у одній будівлі з Ахметовим, а сам Ахметов. В один вечір відвідав і адміністрацію президента і прем'єр-міністра свідчить, для вирішення політичної кризи владі схоже знову став у нагоді черговий олігарх. Розподіл доступу до надер це одна з найбільш корупціогенних сфер держуправління. За часів президентства Януковича саме на цьому, наприклад, збагатились міністри, такі як Микола Злочевський та Едуард Ставицький. Після революції годівниця під назвою Держгеонадра перейшла до рук свободівців. Але внаслідок корупційного скандалу перше постмайданівське керівництво було посунуте. Хто тепер контролює роздачу дозволів на видобуток корисних копалин із на що належить не чиновникам, а кожному українцю. Розслідування Катерини Каплюк. Державна служба геології та надр України контролює використання всіх корисних копалин. Більше року службою керує тимчасовий виконуючий обов'язки голови Микола Бояркін. Раніше він очолював департамент організаційно-аналітичної роботи та персоналу Держгеонадр. Бояркін говорить про нові прозорі правила роботи служби. Утім, на практиці все виглядає дещо інакше. У Держгеонадрах немає не лише офіційного голови, але й заступників. Натомість Бояркін має цілих 16 позаштатних радників. Такий статус надає їм можливість впливати на політику Держгеонадр, але при цьому, наприклад, уникати перевірки доходів та не розкривати деталі біографії. Одним із перших призначених радників Бояркіна був Михайло Нікітін. На сайтах пошуку роботи можна знайти його резюме, де Нікітін шукає роботу охоронця. Він отвечал за бізопасність. Він був радником по бізопасності іменно стану. Наразі Никитин вже втратив своє почесне звання. На публіці найчастіше з'являються двоє інших радників: Денис Жигалов та Ірина Супрун. Ірину, як юриста, я давно знаю, і довіряю їй. Денис, він працює з інвестиціями, Он так і працює з інвестиціями. Інтерес Дениса Жигалова донадор поділяють і деякі члени його родини. Це Олегівське родовище, що на Житомирщині. Воно багате на лабрадорит. Це облицювальний камінь, не дешевий будівельний матеріал. Вже за постмайданної влади право його видобувати дісталося сталося сестрі радника голови Держгеонадр. Лот під назвою Олегівське родовище в 2014 році був фактично розіграний між двома фірмами. Це фірма Градомір М, яка раніше займалася нерухомістю та консалтинговою діяльністю. Та переможець Україна Капітал, яка заплатила за дозвіл більше 900 тисяч гривень, серед засновників фірми Україна Капітал є Катерина Дмитрів. Як виявилося, це сестра Дениса Жигалова, який на той момент був радником ще попереднього голови Держгеонадору. Катерина Дмитрів, це моя сестра. Вона працює е, з іноземними компаніями і е, тому. Вона вона знаходиться в тому бізнесі. Ще один співвласник Україна Капітал це Вадим Остапчук. Виявилося, що він також є працівником італійської фірми Фаворіта, яка планує займатися Олегівським родовищем. Остапчук наголошує, його компанія чесно отримала дозвіл на відкритому аукціоні. Ми шли до определеної цілі, і тому для нас всі вложені гроші, навіть в участі якби вони… Таво сторалі ставити до того, що дозволи можуть надаватися компаніям родичів ваших радників. Такого ні е, однозначно такого ні. Аби подивитися, як працюють держгеонадра за нового керівництва. Ми прийшли на перший в 2016 році аукціон, де розігрувалося вісім ліцензій на розробку родовищ. І схоже на те, що тут лишилося місце для старих схем. Зокрема, нашу увагу привернули дві ділянки із запасами газу. На кожну з них претендували лише по два учасники. Наприклад, Мурафинською площею зацікавилась компанія Нафта і Газ та «Нафтогазенергопром». На час подання документів про участь у аукціоні обидві фірми існували менше двох тижнів і були зареєстровані в один день. Перед аукціоном ми зафільмували, як представники цих двох, нібито конкуруючих фірм поруч перебирають документи за рогом від місця проведення заходу. Невдовзі вони спокійно розіграють між собою газову площу. Продано учаснику під номером 16 за 5 мільйонів 122 тисячі 500 гривень. Об'єкт продажу номер 6 Мурафінська площа. Діло, перед аукціоном про те, щоб ви говорили, спілкувалися із іншим учасником вашого животу. Будемо мовлятися із іншими учасниками ваших животів. Навіщо говорили із іншим учасником по вашому животу до аукціону? Разом документи розбирали. А компанії нещодавно створення. За південно-кисівську нафтогазову площу фірма «Нафтогазенергопром» змагалась із харківською компанією, що на момент аукціону існувала півтора місяці. Її директор і засновник на аукціон завітав із таким же пакетом, як і представник компанії Нафта і Газ. Ми також помітили, що до початку аукціону деякі учасники зустрічаються з представниками Держгеонадр. Наприклад, ось на відео представник львівської фірми Надраресурс заходить до кабінету з радницею Бояркіна Іриною Супрун. Ця компанія брала участь у торгах за рівненську ділянку піску, проте програла. На іншому відео помітно, як одна із учасниць аукціону про щось переговорюється зі співробітником Держгеонадр і виходить з зали. Це представниця західної видобувної компанії, яка виграла на аукціоні у компанії Надра Ресурс. Не можу розповісти про плани, тому що я представляю чисто фізично. Думаю, нічого цікавого я вам не розкажу. Ми додзвонились пані Супрун, аби розпитати про зустрічі з претендентами перед проведенням аукціону. Однак вона попросила передзвонити пізніше і з того часу слухавку більше не брала. Фірми, що змагалися за рівненську ділянку піску, Надра Ресурс та західна видобувна компанія не чужі одна одній. Зокрема, співвласниця Надраресурс Людмила Ісак також володіє часткою компанії Надрапром. Там її партнеркою є Олександра Ясовецька, власниця західної видобувної компанії. Ми знайшли Людмилу Ісак за її іншим місцем роботи. У туристичній фірмі а ці компанії, по суті, вони співпрацюють між собою. Надрапром, «Надраресурс» – це от західно видобувна компанія. Там, і так далі. Ну, стараємось налагодити mm -hmm. співпрацю. Але давайте так: я вам передзвоню: прийде моя людина і хавана чуємо. Звичайно, якщо ви аукціоні в аукціоні беруть участь дві компанії, які ще й пов'язані між собою, то говорити про конкуренцію тут в принципі неможливо, так. І, власне, саме така ознака, як пов'язаність компаній між собою може говорити про те, що вони теоретично могли між собою домовитись, про те, що ну, буде певна ціна. Один подасть одну ціну, інший подасть теж схожу з маленькою різницею. І це забезпечить отримання ліцензії, там, за вигідною, на вигідних для себе умовах. Так? Та більшість дозволів Держгеонадра видають поза аукціоном. Так сталося із ось цією південно-рафалівською ділянкою самородної Міді, що на Рівненщині. У березні 2016-го держгеонадра надали дозвіл на вивчення та дослідно промислову розробку компанії Північно-західне видобування. Південно-Рафалівська ділянка є однією з двох найкраще вивчених у Волинському міднорудному районі. Попередньо запаси міді тут оцінили в 700 тисяч тонн. В світі. В основном видобувається сульфідна мідь, то есть сміттє, яка зв'язана з сульфідами. Тут же унікальна річ це мідь самородная. Хто ж отримав ділянку для видобутку міді площею 22 квадратних кілометри без конкурсу? Північно-західне видобування було засноване в січні 2015-го у Львові, і невдовзі почало збирати документи для оформлення дозволу. Перед отриманням погодження фірма пообіцяла вкласти в дослідження родовища більше 200 мільйонів гривень. Спецдозвіл компанія отримала на основі підпункту восьмого порядку надання дозволів. Відповідно до нього, компанія може отримати дозвіл без конкурсу, якщо вона є власником або орендарем цілісного майнового комплексу, що призначений для видобутку чи переробки корисних копалин. Однак чіткого визначення такого комплексу немає. А тому надрокористувачі можуть трактувати це поняття досить широко. Ще коли я працював в міністерстві природних ресурсів, ми спробували проаналізувати, які корупційні схеми застосовуються для того, щоб без аукціонів отримувати права на використання надр. І ми дійшли висновку, що таких схем їх декілька, і однією з основних і найбільш Часто застосовуваних є схема з використанням цього якраз пункту про цілісний майновий комплекс. У Держгеонадрах не пояснюють, що саме є цілісним майновим комплексом північно-західного видобування. Згідно з реєстром прав на нерухоме майно, компанія терміном на 5 років орендувала гаражні приміщення у Володимирці, що за 30 кілометрів від родовища Міді. Схоже, орендовані гаражі і можуть бути тією підставою, на основі якої фірма отримала спецдозвіл на видобуток міді з родовища поза аукціоном. Ми спробували знайти представників північно-західного видобування за місцем реєстрації компанії. Виявилося, що новий перспективний надрокористувач поки орендує кімнату в будівлі бетонного заводу на околиці Львова. Щоправда, засновників фірми в офісі не виявилось. Одним із власників північно-західного видобування є юрист із Львівщини Іраклій Гобичія. Він відмовився від усних коментарів на відміну від директорки фірми Дани Кленик. Поняття цілісного майнового комплексу в законодавстві України немає. А от тому цілісним майновим комплексом в даному випадку може бути будь-яке гаражне, складське, будь-яке приміщення, яке може використовуватися для складання. Техніки, обладнання, видобутої продукції або чого іншого і примикає приблизно десь в районі доступності е, ділянки надор. Ну, це в моєму розумінні. Та видається, що ця фірма сама видобувати мідь не планує, а отримання ліцензії поза аукціоном теоретично може бути підготовкою привабливого бізнесу під ключ, який можна продати будь-кому, реально зацікавленому у видобутку надор. Задача стоїть затвердити запаси і завести інвестора. Ту саму польську міть, яка хотіла зайти в цей регіон, але без наявного спецдозволу вони не інвестують кошти. Надра є власністю українського народу, а продаж спецдозволів на відкритих конкурентних аукціонах міг би на значні суми поповнити державний бюджет. Наразі ж дозволи на частину родович видаються майже без конкуренції і без тієї прозорості, якої вимагає та очікує суспільство. На сьогодні це все з вами була програма схема. Це спільний проект Радіо Свобода та першого. Зустрінемось рівно за тиждень о 21.50. Щасти.